Спочатку Росія намагалася здійснити таку собі поліцейську операцію, тобто, не очікуючи значного спротиву, окупувати більшу частину України буквально за кілька днів. Це отой мем «Київ за 3 дні». Вони стикнулися з опором, який зовсім не вписувався в їх стратегію, в їх тактику. Вони зазнали таких втрат, що фактично вся кадрова російська армія, яка була на початку 22-го року, вона знищена повністю. Знищено повністю весь склад, майже весь склад російських, наприклад, танкових військ, який був на той час, тобто найновіші, найсучасніші їх танки. Вони зазнали дуже великих втрат у авіації, і вони фактично, маючи повну перевагу у Чорному морі, вони втратили Чорне море і бояться просто висунутися своїми кораблями зі своїх військово-морських баз. Тобто Росія, зберігаючи зараз стратегічну перевагу за кількістю того чи іншого озброєння, за кількістю особового складу, мобілізованого особового складу, вони не можуть проводити більше ніяких серйозних наступальних операцій нічим іншим, як тактикою того, що називають м'ясні штурми. В початку березня 22-го року я особисто дивився на російські фрегати, на російські десантні кораблі, які стояли у нас на зовнішньому рейді і готувалися висадити десант прямо у місто за певних обставин. Цього не сталося. І потім Україна застосувала як власну протикорабельну зброю у вигляді ракет «Нептун», так і передані союзниками ракети, в першу чергу ракети «Гарпун». Потім перейшла до застосування морських дронів, і це стало, якщо не смертельним, то таким паралізуючим ударом для російського флоту. Після того, як росіяни втратили від ракетного удару саме «Нептунами» крейсер «Москва», їх Чорноморський флот перестав бути такою організованою бойовою силою, яка здатна проводити наступальні операції.